Вперше до міста супутника Рівненської АЕС завітала видатна українська письменниця Люко Дашвар. У літературному світі її ім'я відоме за такими романами, як «Село не люди», «Ініціація», «Райцентр», «Покров» та інші. У Вараші Люко Дашвар презентувала «Спадок» – 13-ту книгу загалом та першу, яку авторка написала після повномасштабного вторгнення.
24 лютого 22 року воно дуже багато всього обнулило, того, що було до того. І тепер ти інакше розумієш життя, його цінності. І тому і книжка, вона відрізняється від попередніх. Якщо казати про її супермеседж, не розкриваючи сюжету, то це все-таки про наше прощання з Радянським Союзом. Здається, що от ми нові, ми окремі, і ми зараз живемо у вільному світі, але те, що було з нашими батьками, те, що було з нашими дідами, те, що було з нашими бабусями, воно повпливало на нас. І ми навіть самі іноді не розуміємо, наскільки сильно.
Зустріч із Люко Дашвар стала справжньою приємною несподіванкою для прихильників її творчості. Організатор заходу – Вараська міська публічна бібліотека.
Для мене було п'ятницю ввечері, в 11 годині вечора відкриваю інтернет, дивлюся: «Доброго вечора, пані Руслана, чи ви ще не відмовилися від тої ідеї, щоб я приїхала в місто Вараш?» Мого щастя не було меж. Все, що ми запланували, в нас вдалося.
Ідеї та сюжети книг Люко Дашвар бере із життя, спостерігає за соціумом, аналізує та узагальнює. Під час написання роману авторка обдумує кожного персонажа. Герой книги завжди веде письменницю до кульмінації та розв'язки. Читачі щиро захоплюються історіями, співпереживають.
Люко Дашвар – це та письменниця, яка є в тій, можливо, п'ятірці чи десятці моїх улюблених авторів. Дуже приємно здивована, що вона завітала сюди до нас, в наше місто. Відповідно, придбала її нову книгу, прослухала цікаву презентацію. Тепер чекаю нагоди прочитати.
Кожна книга Люко Дашвар має свій унікальний меседж. Авторка наголосила, що читач має право інтерпретувати сюжет і назву по-своєму. У цьому і є особливість книги – змусити читача замислитись.
Це книги, які перевертають. Це письменниця, яка дійсно вміє зацікавити. З того все почалося. Чекала довго, не очікувала, що це буде Вараші. Хочу повертатися перечитати ще раз, бо все-таки побачила, що кожного разу, як ти перечитуєш, ти сприймаєш по-новому.
Презентуючи свою літературну творчість, Люко Дашвар відповіла на численні запитання учасників заходу. Потому усі охочі мали змогу взяти автограф та зробити світлину на пам'ять. До слова, книги, які привезла з собою письменниця, вдячні читачі розкупили всі до останнього примірника.
Я, в принципі, навіть не думала, що я колись попаду до неї На презентацію її книги і саму зустріч. Вона має таку позитивну енергію в собі, яку вона виділяє саме в книжки і на людей, які навколо неї її оточують.
По закінченню літературної зустрічі Люко Дашвар поспілкувалась із представниками редакції телебачення, управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС. У Вараші письменниця вперше, тож вражень чимало.
Місто для мене нове, і вперше я тут, і дуже приємно здивована, тому що я, безумовно, перед тим, як їхати, передивилася фотографії, мені було цікаво, як воно виникло. Я зрозуміла, що це нове місто, молоде, без такої ще давньої історії. Але фотографії, знаєте, вони не відображають. У вас набагато затишніше, такі новобудови, цікаві, дуже широкі вулиці. Тут повітря багато, мені дуже сподобалось тут, правда. Як мене прийняла публіка, дуже щиро, я дуже вдячна, дуже багато позитивних емоцій.
Згодом у дописі в соціальних мережах, описуючи післясмак від поїздки, Люко Дашвар додала, що Вараш – місто-супутник Рівненської АЕС, і цим все сказано. Підвищена безпека і підвищена роль у забезпеченні енергетичної стабільності України. Ця зустріч із читачами вартувала кожного здоланого кілометру. Я відкрила для себе спільноту прекрасних людей, які люблять і цінують книгу. Тетяна Федорова, Сергій Гаркавенко, УІТЗГ РаЕС.